Енергійний, завжди в дружньому колективі був, дружелюбний. Тобто завжди на всі свята, там, спортивні змагання їздили. Волейболом, футболом, чим тільки не займався. Ми працювали на візуалізації будинків, робили три де-моделі. Це така людина, до якої ти міг звернутися, поговорити, висказатись, він би підтримав і пішов би з тобою.
двадцять три роки син. Він як сказав, так і зробить. Дуже хороший син був. У мене ніколи проблем з ним не було. Вчився. Ну, не було проблем у мене з дитиною, у мене золотий був. Закінчив військову кафедру, закінчив магістратуру університет. Я його просила не йти. Він сказав: мама, я давав присягу, я давав клятву народу. Каже, і я піду. Каже, і, і не буду ні ховатися, ні тікати, бо з роботи предлагали десь, робота в нього за кордоном була. Предлагали, він сказав, я не поїду. дванадцятого березня йому вручили повістку. В око прилетіла міна, все, що я знаю. Штурмові... Штурм був зі сторони окупантів.